Всім привіт! Знову рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, у вас все добре, ви зайняті якимись приємними, гарними справами цього недільного, я не знаю, ранку. Я знімаю зранку. Я вже зробила дуже багато корисного за сьогодні, попрасувала ту білизну, яку перед тим о 7 годині випрала в нашій laundry room. Тобто в нас є пральна машинка, але для перукарні, для свого бізнесу, да, як перукар, я забираю прати рушнички в нашу твічтюгу, бо після сушки вони розпушені, знову свіженькі, пухкенькі, як нові. А якщо просто після машинки висушити, то вони трошки як грубуваті такі на дотик. Ну так от, я зробила дуже багато справ, мені ще попереду ще більше справ, але я хочу з вами поділитися, просто поки такий настрій, да, про те, як збуваються мрії, коли ти навіть не очікуєш. З певного часу я боюсь мріяти, тому що всі мрії здійснилися, але через якісь дуже трагічні якісь обставини, тому трошки я боюся мріяти, просто якісь бажанки відмічаю в голові і довіряюся, як то кажуть, долі, Богові, Всесвіту. І в певний час, я так зрозуміла, мене виводить в ту точку, до якої я прагнула. Ну так от, я дуже хотіла мати вже кілька років Narciso Rodriguez Pure Musk. Мені він дуже подобається і влітку, і взимку я його тестила, але за таку ціну, яку він коштує тут, ну ні, навіть я навіть не вмовляла собі, не шукала якихось виправдань, бо виправдань тут не може бути. І думаю, ну якщо він колись мені попадеться по гарній ціні, окей, я його собі дозволю. Ні, значить, не судьба, як то кажуть. І от, вже після Різдва, але ще до Нового року, тут в магазинах, от як на кшталт в Україні Брокар, то тут є Кікс, і в них саме в цей час, після Різдва, але до Нового року, сезон знижок починається. І от в перший день я була в торгівельному центрі зранку, ще навіть перед роботою, і дивлюся, біля Кіксу прям така толпа людей, натовп такий, всі чекають відкриття. Думаю, що ж таке? І це був перший день цього розпродажу.
Буквально 3 хвилини я почекала, магазин відкрився, ми всі туди зайшли. Я собі просто почала ходити рядочками, придивлятися, що є, який асортимент, бо я тут у нас на Шерхольмені я не була в Кіксі. От. І так ножки мене привели до столику з товарами, з парфюмами, які є на розпродажі. І там була така вивіска мінус 50% рабат. Я покрутилася, я дивилася, що просто дівчата підходять, не тестуючи, навіть хапають по кілька коробок. Там Кароліна Еррера, Black Opium, от такі, знаєте, дуже яскраві, Ланком, La Vie est Belle, от їх прям хапали, купували, знаєте, по кілька коробок. Ну, в мене з собою не було такої великої суми, по-перше, а по-друге, я побачила цей Pure Musk 50 мл, от він, до речі, герой цієї нашої зустрічі, от він є красень такий, 50 мл. І він стояв по ціні, ну, третина від того, що він коштував до. Тобто це більше, ніж 50%. Я його взяла, думаю, напевно, якась помилка, бо 50 мл не може, ну, так коштувати. Да? Думаю, ну, візьму на всяк випадок, дівчатка, знаєте, Шерхольмен – це такий район, там здебільшого арабське таке населення, да? Воно різношорстне, але більшість там арабське населення. Вони всі шведи, зі шведським громадянством, але вони, ну, оріджинал, вони з країн Близького Сходу. От. І ці дівчата, тут я дивлюся, ну, які смаки у них, да, вони беруть такі солодкі, Black Opium, Кароліна Ерреристі, такі парфюми, La Vie est Belle, дуже популярні. І думаю собі, ну навіть якщо помилка, ну я подумаю ще на рахунок ціни, да, дівчата тут його не візьмуть, він лишиться, і я потім якось, можливо, я надумаю за півціни, якщо не буде тої ціни, яка була на ньому вказана на флакончику, ну, на коробочці. Я підходжу з ним до каси, і вона мене його пробиває по тій ціні, яка вказана на коробці. І питається, ви будете брати? А в мене, знаєте, така думка промайнула, ну, я би взяла його і за півціни, а тут третина від ціни. Звичайно, я буду брати, паночко. <laughs> Що ви таке питаєте в пар захопленої людини? Я розплатилась, пішла, і потім через кілька днів ноги привели в інший Кікс. Це ця сама мережа, просто в іншому районі, там біля роботи, в центрі. І там стояв 30-мілілітровий флакончик За тою ціною, за яку я купила цю 50-очку. Тобто я зрозуміла, що це, напевно, була помилка продавців там на Шерхольмені, що вони наклеїли на 50-ку ціну 30-очки. Ну, ясно, що я вже нічого не стала повертати, да? <laughs> Я просто скористалася такою можливістю мати 50 мл Pure Musk. Це красивий мускус, такий настільки чистий, що він навіть трошки терпкуватий. От він абсолютно не нагадує Бланш від Byredo, він абсолютно нічого не має спільного з Muse від Zarko Parfum, які в мене є в тридцяточці. Він чистий мускус, але, знаєте, такий не порошковий, а якийсь такий терпкувато, трошки кислувато-квітковий. І влітку він грає більш квітами в шлейфі, а взимку він грає більш такими кристаликами, якимись морозними. Це дуже красиво. І при цьому це не колко, да, не гостренько, а так ніжно, пухнасто. І на нього мені зробили комплімент один раз, коли я була на навчанні, поруч зі мною сидів хлопець, і він мені казав, що <laughs> твій парфюм мене відволікає. А я одразу, знаєте, так трошки напряглася, кажу: вибач, будь ласка, я не хотіла, що засильно, да, забагато. Він каже: ні, за сексі. <laughs> Ну, така, знаєте, історія, ми посміялися, але, дівчата, майте собі на увазі, хлопцям, чоловікам таке подобається. Це моя історія про Pure Musk, а друга історія про те, як збуваються мрії, в мене про оцю парочку. 50 мл і десяточка Dolce Gabbana Devotion. Да? Це новинка, ну, відносна новинка, зараз вже вийшов якийсь інший фланкер. Просто, щоб, знаєте, себе потішити, якось відволіктись перед Новим роком. Буквально, напевно, що 30 грудня я пішла в магазин там на центральній станції, величезний такий багатоповерховий магазин, і там ходила, ходила собі і набрела на парфюмерний відділ. Просто, знаєте, ну так понюхала, бо я його тестила, знаєте, ще влітку. І він мені з флакончика, він мені не пах прям чимось таким, що навіть хотілося пшикнути, наприклад, на блотер чи на себе. Ні, він мені якось не зачепив.
Тому що зазвичай, коли я тестую парфюми, я завжди, ну, принюхуюсь до корочка або, ну, до того пульвіка, да, що там під корочком знаходиться. І він мені якось не зачепив. Я чого так роблю? Бо моя шкіра, я маю дуже холодну шкіру, і на ній от звучать парфюми так, як на блотері, так, як на тканині, так, як на пульвіку. Тому, знаєте, якщо мене не зачепив з пульвіка парфюм, я не хочу навіть тестити. І от так само було з Devotion. А тут щось якось. Ага, я вам скажу, чого я його затестила, <laughs> тому що нічого іншого більше не було. Всі флакони перед Новим роком, принаймні ті, що я би хотіла, вони були абсолютно порожні. Тобто перед Новим роком купа людей їх ходила навіть перед Різдвом, напевно, вони опустіли, да? Тому що купа людей ходила, вибирала, пробувала, тестила. Все, що я хотіла би затестити, все було порожнє. Ну, думаю, ладно, оцей от пшикну на себе і піду далі на другий, на третій поверх цього торгового центру. Я пшикнула, і я зрозуміла, що я за ним повернуся, коли будуть великі знижки. <laughs> Бо, знаєте, ну, 30 мл там більше тисячі коштує. Ні, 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 я не готова. Так от, це було 30 грудня, потім в них починається цінопад. От знаєте, їм треба розпродати те, що вони не розпродали за сезон знижок, починаючи від Чорної п'ятниці до Нового року. Цей цінопад починається після 7 січня. І от 7 січня я приходжу в магазин, там біля роботи, в один з цих магазинчиків, і там оцей набірчик, да, 50 мл і десяточка, коштує вже не 1400, а 998 крон. Думаю, ні, навіть на такому, ну, типу, знизили на 400 крон, але все одно, ну, ні, не хочу. Навіть і 50 мл плюс 10, ні, задорого. Я ходила, ходила, знаєте, а тут щось забрала і думаю, а дай зайду, скільки воно зараз коштує. Воно коштувало 700 крон за набір 50 мл і десяточка.
І я вже, знаєте, зрозуміла, що, напевно, нижче вже не буде. Якщо я зараз це не куплю, я потім себе буду корити, нащо мені ті нервові зриви, оце чувство, почуття провини перед собою. Коротше, знаєте, я себе так не те, що вмовила, а просто в наглу, знаєте, так виправдала <laughs> своє марнотратство. Але я зрозуміла, що от тепер всі мої гештальти парфюмерні закриті, принаймні на найближчі півроку. В мене є 60 мл Devotion і 50 мл Pure Musk. Це те, що я реально хотіла, виношувала. Ну, з Pure Musk взагалі кілька років, це моя епопея, любов і очікування зустрічі тривало. Да? З цим я просто закохалася, і кохання з кожним днем міцнішає, тому що це найприємніший, найрадісніший, такий, знаєте, надихаючий парфюм зараз. Лимон, там щось панакота заявлена, панакоти я не відчуваю, знаєте, я відчуваю на старті лимон гіркий з солодкою ваніллю і з ромом. І це все красиво, красиво звучить, шлейфить, мене тішить, я просто насолоджуюсь, коли я там щось повертаюсь, і я відчуваю це. Це, ну, любителі, да, мене зрозуміють, що це за відчуття, коли парфюм на тобі такий, що тебе, знаєте, прям хвилює. Так от, але я в ньому розкрила ще один такий таємничий ключик. Да, я обожнюю парфюми, які багатошарові, які розкриваються. Тобто він довгий час звучить отак красиво, пухнасто, лимонно, ванільно, ромово, але потім, як на другий день, ти береш там ті речі, які були надушені, наприклад, халат, да, махровий, теплий. Я зранку беру і знаєте, що я відчуваю? Можливо, це якраз і є отой прісловутий животний мускус, тваринний мускус. Але для мене це, ну, хто має котиків, той знає, от коли котик здоровий, кошечка, чи ну, здорова особь, да, котяча, молода, здорова, така гарна, Тваринка, да, котик, він себе облизує, і потім шорстка висихає, і оце пахне от таким мускусом, от знаєте, таким котячим животиком, після того, як він себе облизав, після того, як це підсохло, і ти доторкаєшся і нос занурюєш в це лохмате тваринне пузико, да, тепленьке, пухнасте. Оцей той запах, він лишається потім, як післясмак від цього парфюму. І мене це, знаєте, так, ну, як дитина, коротше, тішуся, радію, просто тому не змогла вам не записати, хоча купа справ попереду і треба це робити, але думаю, ну хоч коротенько, але поділюся, розкажу, що мрії збуваються, дівчата, те, що ваше, воно вас знайде, дочекається, да? Як мене дочекався Pure Musk <laughs> через кілька років, ну, зато маю 50 мл і тішуся страшенно. Ще й комплімент на нього вже отримала за такий короткий час. От. Ну, і ця краса, я читала, дивилась на фрагрантиці, що він нагадує ліру від Xerjoff з лінейки Казамораті. Так, є там теж лимон, там теж є ваніль солодка, ну там більше мені ще, знаєте, от, ну він трошки по-інакшому звучить, там більше все ж таки переливів, так, ну він і коштує, знаєте, як, ну, коротше, нирку я не хочу продавати заради парфюмів. Не настільки я прям скажена, скажімо так. І от ви <laughs> скажете, ну заграла ти вже з тим кабошаром. Але я маю ще раз його похвалити, тому що, ой, любов моя, ви бачите, скільки від нього вже нема, да? От він, напевно, з листопада в мене, от дивіться, скільки його вже нема. Я його порадила дівчинці, точніше, я собі зробила маленький відливантик такий, щоб на роботу брати, бо сотку з собою, знаєте, в сумку не кинеш. Мені так зараз книжок поносити. Так от. І я напшикалась там ввечері, перед тим, як йти додому, ним. І моя колега, латиноамериканська дівчинка, вона не розуміє шведську, вона не розуміє, відповідно, українську, англійську, ну так, якийсь там десяток слів розуміє. Але вона заходить, в неї очі розширюються, і я зрозуміла, що вона мене питає, чим так пахне по-іспанськи. Я показую їй, я знайшла в інтернеті одразу, показала їй, що це коштує дуже нормальні такі, знаєте, підйомні кошти. Вона його тут же при мені замовила собі.
Тобто, потім та подружка Наталочка, з якою ми відкривали в кафе цей парфюм, ми з нею зустрічались не так давно, минулої неділі. І я її обнімаю і кажу: о, я знаю, чим від тебе пахне, це Cabochard Cherie. Вона каже: так, я не втрималась, каже, в мене рукав пальто пропах ним просто, напевно, з тиждень від одного там чи двох пшиків. І він такий класний, він мені так подобався, я той рукав нюхала, занюхувала, коротше, замовила і вона собі. Тобто, Cabochard Cherie подобається, принаймні жінкам він подобається. І в ньому я також знаходжу кожного разу якісь нові грані. От він відстоюється, напевно, і грає якимось іншими. Це той самий мій улюблений оцей пивний такий мускус на старті. Потім це прекрасний Shalimar Souffle de Parfum в серці. І в кінці, знаєте, база така яскрава, вона не затихає, вона, знаєте, от вона яскрава, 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 потім просто, ну, щезає з тебе. І в базі в ньому є щось таке, якесь помадно косметичне, знаєте, от як дорога така помада, що мені чимось нагадує якусь таку помадність від, на секундочку, Cartier La Panthère. Теж в мене парфюмерна водичка. От з чим, я не кажу, що це близнюки, абсолютно ні. От, але от так само, як я маю відчуття, що тут є частина, яка дуже схожа на Shalimar Souffle, от щось в базі, воно от переходить в таку красивезну, ну, знаєте, таку дорогу косметичну помаду. Ну, це шипр, і це шипр, і це шипр, да, чого ми дивуємось. От то такий, знаєте, красивий якийсь помадний шипр. Напевно, ми зараз відкриваємо якийсь <laughs> новий жанр в парфюмерії. І що я вам хочу сказати? Дівчата, якщо ви його ще не замовили, я раджу вам поквапитись, тому що на нашому улюбленому сайті Makeup він раніше коштував, я його замовляла десь, він коштував, ну, приблизно 150 крон. От. Зараз я вам показую, що коштує от Cabochard Cherie на секундочку. Cabochard Cherie 796 крон. Це сайт Makeup. Пункт С. Це я в Швеції замовляла. Так само і оцей Cabotine Gold, який мені дуже... О, як він мені теж заходить, дівчата. В ньому от є те, що ми любимо в Chanel Mademoiselle, але таке легке, якесь таке, знаєте, ніби розбавлене ранковою росою. От щось таке красиво зелено-квітково-шипрове. Настільки, знаєте, коли багато таких от яскравих парфюмів, наприклад, як Cabochard Cherie або La Panthère, або навіть коли в тебе вже передоз солодкого від Dolce Gabbana Devotion, на цьому ніс відпочиває, але при цьому вловлює дуже красиву гру ароматів. І він також на мейкапі зараз коштує, дивіться, 680 крон. Можливо, десь на іншому сайті, на Notino, чи ще десь можна знайти ще по гарній ціні, але бачите, тенденція яка? Ну, з одного боку, так як споживач мені це не подобається, а з іншого боку, як поціновувач парфюмерії, я вам казала одразу, що це має коштувати, ну, мінімум, як Ланком, напевно, або хоча б як Лалік. Тому що це реально, це дуже красиві, дуже якісні, дуже красиві, феноменальні граючі парфюми. Дуже люблю, дуже раджу, дівчата, придивіться, хто ще не ознайомлений, якщо знайдете по хорошій ціні, бачите, яка тенденція. Ну, на цьому я своє коротке відео на 23 хвилини <laughs> закінчую. Бажаю вам всього самого найкращого, самих красивих, самих безподобних парфюмів. Бажаю вам гарних, гарних вихідних. Бажаю вам, щоб рік, вже всі свята ніби як закінчились, щоб рік продовжував тішити вас якимись відкриттями. Не обов'язково парфюмерними, але якимось новинами, якимись гарними, добрими новинами. Це те, що зараз ми потребуємо всі. Бережіть себе, бережіть свою родину, дівчата. Дбайте про себе, щоб у вас і у ваших родинах тоді все було добре. І пам'ятайте, мрії збуваються. Все, всіх цілую, обнімаю, до нових зустрічей.